Гарний колір волосся. А це ваш?
Дякую. У вас теж. Ні, у мене покрашений, а у вас свій, я знаю. <laughs> Ну, я пофарбувала два дні назад. У мене свій темніший за ваш. Такий, знаєте, такий, ну, я не люблю там дуже темно.
Більш темно-русий.
Якби такий, як у вас був, було б не треба було фарбувати. А так мишиний, мишиний я його називаю, не люблю. Ну, такий прямо вже такий темний, такий сіруватий. Да. Мишачий, коротше.
Угу.
Не хочеться бути сірою мишею, знаєте.
Да, треба виділятися.
Ну, да, треба, якщо хочеться. Музичка така ж, можна танцювати.
Да, прям вайбово.
<laughs> А тут гарно дуже. Тут змінили взагалі на чорний колір сідушки, тут були вони зелені, темно-зелені, стали чорні. Які вам більш подобались?
Це чорні.
Чорні?
Да.
Елегантніше. А мені зелені, бо я звикла. Мозок звикає до того самого. Так що це дуже важлива штука, пам'ятати, що а, не залипати на те, до чого звик.
Мгм. О, Діана і Маша.
Знайомі якісь пишуть, да?
Да, наша подружка.
Це що за кафе? Ну, це кафе, Шарікава, да? Шарі... А з чим у вас асоціюється ця назва Шарікава? Кава на шару чи шарик, який котиться?
М, Шарик, який котиться.
Ну, шарик. А я перший раз як почула, реально, у мене таке було як, ну, асоціація як на шару, шарі, шарі на шару. Прикольно.
Угу.
А у вас які асоціації, глядачі?
Да, кажіть.
<laughs> Може, у кожного взагалі щось своє. До якого часу працює? До десяти вечора. Вечора. Це знайомий ваш, так? Чи просто хтось прийшов пить ваш напій?
Да.
Передайте привіт, підходьте. Ой, не знаю. Підійшов, надпив вам трошки і пішов кудись. <laughs> Ну, да, ну це класно, динамічне таке життя. Життя вирує морями і річками, воно пороблене і напічкане.
Мгм. Ні, тут ми.
А що ви замовляли, дівчата?
Матчу з полуницею.
О, кльово. А тепло чи тепло?
Тепло, да, тепло.
Да.
О, треба мені спробувати. Я не пробувала теплу з полуницею.
Дуже смачно.
М-м. Це сироп.
Випив. <laughs>
Що-що?
Кажу, всі матчі випив вже.
Ясно. Я білий шоколад пила, полуницю не пробувала.
О, я пробувала, да, з кокосом і білим шоколадом.
А ближче кажіть, бо я переживаю, щоб вас не, ну, щоб вас було чути.
Мгм. Я пила з матчу з кокосом і білим шоколадом. Дуже смачно, прям капець.
А я тільки з білим. Значить, кокос треба попросити, щоб долили, там сироп чи що там?
Угу. Да, вроді сироп.
Сироп, щоб долили. Ясно. Що там ще? Розкажіть, що ще. Ось ви кудись відходили, що там, які новини в світі?
Та, не знаю.
Та нічого такого.
Класно ми з вами, дівчата, познайомилися. Я
Да.
Да.
йшла на, на масаж якось під вечір в сутінках, і дівчата якраз були з песиком, і це виявилося, що це біля, біля їхнього будинку, да? Туди, куди я йшла. І вони сказали, що вони повернуться, і ми з ними поговоримо. І ось воно, бачите, сьогодні здійснилося.
Да.
Да, три рази бачились, говорили і ніяк не знімала відео.
Да, да.
Так що все воно відбувається тоді, коли має відбутися. Що в нас сьогодні за день взагалі? Субота, жовтень, а день який більш-менш?
Число?
Е,
Більш-менш нормальний.
А число?
двадцять п'ятий.
А, двадцять п'яте, добре, дякую. Я часом забуваю. Як так?
Да, м, я взагалі думаю, вже листопад.
Ну, воно так якось крутиться, крутиться.
Дуже швидко.
Ну, там. Швидко. Швидко відносно чого? Ну, тобто, який період, відрізок життя швидко у вас пролетів? Останніх кілька тижнів чи днів, чи місяців?
Взагалі, оцей рік, да.
Мені здається, от рік, оце як почався дуже швидко. От я пам'ятаю, як було мій, мій день народження і вже знову.
Да.
Капець, дуже швидко летить час.
А мені теж цей рік якось так швидко промайнув.
Угу. Да.
Ну, нічого, наша задача кайфувати. Час іде, а ми повинні кайфувати. Так що, що, будемо, дорогі, закінчувати чи ще щось скажемо?
Так, будемо закінчувати.
Да, вже буду, напевно, закінчувати.
Бачите, час підганяє. Так що час підганяє всіх, встиг-, встигніть кайфанути, дорогі. Це все у ваших руках. Ніхто вам не прийде і щастя не принесе на тарілочці.
Да.
Самі, самим, самим треба добувати.
Да.
Ну, все, привіт передаємо.
Всім привіт!
До зустрічі!
До зустрічі!
Попасти в цю штуку. Блін, рука труситься від щастя. Ну що ж таке?